Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні буду вам розказувати про свою піраканту. Просили підписники в мене не один раз, і сьогодні вам розкажу про неї, скільки їй років, як я доглядаю, коли стрижу, ну і таке. Ось на цьому місці вона росте десь приблизно років вісім. Спочатку я її посадила ось там на місці магнолії, і вона там десь рік, мабуть, може два росла. Потім щось мені там не сподобалось, не знаю що, і я пересадила її от туди під паркан. Ще не було гортензії в мене той черешкової, і я посадила її отам під паркан. Там теж мені щось не сподобалось. От, і вже не пам'ятаю, може іще кудись, тому що мені здається, що я чотири рази її пересаджувала. І потім вже я посадила її тут, мені сподобалось на фоні хати її бачити, ці ягідки, і з вікна теж я її бачу. Питали, який колір в неї, червоний. Ну, не зовсім вона червона, вона, скоріш за все, помаранчева. Так, це ну, помаранчевий, такий яскравий, яскравий помаранчевий колір в неї. Одразу я почала її вести як на штамбі, тобто випустила вона дві гілочки. Спочатку одну, потім вона з коріння дала другу, і отак я їх обидві і повела. На одній зробила ярус, ось він, бачите, почала досюди все прибирала, а от тут наверху залишила, ну, може, чотири-п'ять гілочок, от, якщо подивитися, один, два, три, ну, чотири. І вже їх обрізала, общупувала постійно, і вони пішли такою шапинкою. І ось цей, бачите, ось він. Він дає постійно, з стовбуру дає гілочки, потрібно обрізати. От цю я не обрізала.
І ось ця теж пішла, і на цієї я вже зробила два яруси. Оцей перший нижній, потім йде на другій гілочці другий середній, і ось ця, ось, ось вона, ось вона йде далі. І тут я теж залишила декілька гілочок і почала вистрігати шапинку. Ці ягідки будуть в мене до весни, а навесні, коли вони вже будуть втрачати свій тугор, колір, стають такі, знаєте, не дуже привабливі, з коричневим відтінком, всихаються, то я їх обрізаю для того, щоб залишити силу у рослинки, щоб вона нарощувала нові гілочки і почала квітувати. Обрізаю тільки ось, як іде китиця, ось тут і відрізаю. Не дуже коротко, самі-самі ягідки. Потім, вже коли вона зацвіте, покриється вся гарними квіточками мілесенькими, я вам вставлю шматочок або відео, або фото, як вона квітує, як вона квітує. І от, і от коли я вже бачу оці, ну хоча б бутончики, де будуть квіточки, от тоді я вже роблю кардинальну обрізку. Для того, щоб не зрізати квіти і щоб були оці ягідки, тому що ягідки – це, ну, окраса піраканти. Це найгарніше. Потім вже впродовж всього сезону я підходжу до неї, і ось, бачите, якщо придивитися отак, то ось вистрілила така гілочка. Ось. Шада! О Боже! Шада, ти мене злякала! Морда! Вона бачить, що я не звертаю увагу на неї, і вже вирішила так скакати вже на мене, щоб звернути <laughs> увагу. Ти коняка, трохи не звалила мене. Ой, привітайся, Шада, привітайся зі всіма. Кажи, всім привіт. Подивись на матусю, подивись на мене. Ти моя хороша.
Моя гарна дівчинка. Гарна дівчинка, мамина. Вона красуня, зіронька. Зіронька. Так, і що, збила мене? А, ось. Оці гілочки, які отак вистрілюють, бачите? Ось, отак я, ну, може, раз на три тижні підходжу і обрізаю їх. Просто от де попало, не, не дивлюсь там на бруньки, куди. Просто зрізаю коротенько і все. От такі от зрізаю. Зараз я вже нічого не буду робити їй, тому що зима, не буду коригувати нічого, нехай так от і стоїть. Оцю я випустила як противіз, тому що вона е, завалюється вся вага, вона тягнеться до сонечка. Е, тут, бачите, е, після обіду, навіть після дванадцятої вже затінок від хати, і вона тягнеться до сонечка і завалюється на цю сторону. Вона важка, вона така, ой, а колючок яка, тут такі колючки в неї гострі. І в противіз я зробила ще одну вищу гілочку, ну, подивлюсь, може і приберу, а може і ні. Он Шада пішла в, в будку гніву. <laughs> Це для вас. <laughs> Бачите, що робить? Оце вона для вас робить, щоб її познімали. <laughs> Будка гніву. От вона для чого, да, Шада? Там вона всю злість свою залишає. Шадусік, виходь вже. Який ще догляд? Вона постійно е, з коріння, ось, покажу вам. Ось це я зроблю перед зимою, може сьогодні. Просто отак розриваю. Дивлюсь, звідки росте ця гілочка. А, я її не прибрала, тому що думала, може вона пустить там корінчики, то я відкопаю її, може комусь знадобиться. І отак оці, оцю поросль я завжди видаляю так, щоб було от тільки декілька гілочок. А цю навіщо я залишила, навіть не знаю. Може, я думала ще один ярус зробити. Ось тут дві гілочки я залишила, теж думала щось, може, якийсь ярус зробити. Ну, поки залишила. Щось хочеться ще зробити цікавеньке. Тобто оці всі, якщо ви хочете саме штамбом, то отут з коріння, якщо виходить, то я обрізаю просто і все. І вона так на штамбі і росте. Ніякого догляду більше я не роблю. Отак вона і росте. Вона така малодоглядна рослинка, сама по собі росте і все.
Єдине, що коли я роблю профілактичні обробки, то її обробляю обов'язково, тому що її полюбляє тля, як вона називається, попелиця, так. І білокрилка її любить, тому обробляти потрібно. Але от дивіться, яка вона гарнесенька, блискуче листячко в неї, і вся-вся всипана. Ця сторона північна тут менше, майже немає ягід, мало дуже. А ось по колу вона красуня. Я собі отак зробила штамбом, лише тому, що в мене немає місця багато, тому я її отак бонзайчиком і тримаю. Ну, от вісім років, і дивіться, вона компактна, так, як я, в принципі, і хотіла. У куми вона шикарна, вона їй дала волю, вона по паркану розплела її, і вона там, ну, просто красуня. Весь забор заплела. Хоча вона, ну, десь такого віку, як і моя, може, навіть і молодша. А я ось стримую, і за вісім років вона отак тримає форму. Що це в тебе, Шада, тут висить? Стой. Листя. Ти пилососила, да? На сонечки грієшся. Про піраканту все. Більше я нічого не хочу сказати вам. Це все, що я знаю. Ніякі добрива я не додаю їй. В наступному відео я вам розкажу про цей клен на штамбі японський. Всім дякую за підтримку мого каналу, за коментарі ваші, вподобайки, за репости. Дякую вам. Дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам. Божої опіки і захисту їм. Нехай всі-всі, всі повернуться додому живими і неушкодженими. Молимось, підтримуємо, донатимо обов'язково. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!